Готуємо двокольорове печиво, в якому кожна зірочка унікальна. До двохсот грамів м'якого масла додаємо сто п'ятдесят грамів цукру і гарненько все розтираємо. Далі додаємо пакетик ванільного цукру, одне яйце і знову розтираємо. Ще одне яйце і знову розтираємо. Тепер займемося сухими інгредієнтами. До борошна додаємо какао та розпушувач. Гарненько все перемішуємо. І тепер суху масу додаємо до масляної, вимішуючи тісто спочатку ложкою, а потім руками. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Тепер займуся білим тістом. Для цього мені потрібно просто замінити в пропорціях какао на борошно. Всі інгредієнти будуть вказані під відео. Починаю формувати печиво. З'єдную два тіста, розкочую так гарненько і роблю з них новорічні такі гачечки. Після цього вирішила з'єднати і зробити ще такі зірочки. І потім знову з'єдную два види тіста, розкочую і роблю двокольорові зірочки з двох сторін. Потім ще вирішила зробити кружечки. Ви можете робити будь-яку форму, випікати потрібно дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така краса і смакота виходить. Обов'язково приготуйте зі своїми дітьми або самі. І не забудьте підписатися.